Вітаю всіх! Сьогодні відеоперегляд будинка у соснах, село та поштове. Зроблений дизайнерський новий сучасний ремонт. Земельна ділянка 9%, соток, сам будинок, 260 метрів, є дві тераси, є додатковий гараж на два авто в нижній частині ділянці. Можна його як укриття також використовувати. Гарна панорама відкривається. Ви бачите, вже з самої ділянки. І на ділянці, повторюся, сосни. Давайте швидко спочатку ремонт. Подивимося, потім вже по плануванню пройдемося. Вхідна зона, вхідна група, двері йдуть алюмінієві. фасад будинка йде цегла обліцювальна, і також термодерево з підсвіткою. Ми війшли. Зліва йде зеркало, справа йде шафи. Плана. Якщо ліворуч йде кухня вітальня І віточка йде сходинок. Місце під їдальню. Стіл якраз красиво зроблений. Великий стіл. Зліва йде сама вітальня з виходом на терасу, де ми з вами були. І це кухня. Кухня йде зі своєю кухонною кладовою. Купір Хантер кондиціонування буде наповністю укомплектований, можна заїжджати і жити. Залишив тільки телевізор, що він потрібен, де вітальня. також камін працюючий, кухня йде за острівцем. Вся техніка вбудована є вже. Техніка франка. Дуже багато гарних дизайнерських рішень. Столешне натуральна, газ заведений і саму кухню. Також ще такий маленький для води холодильник, духова шафа, холодильник. Сам холодильник, сама морозильна камера. Давайте я ще раз обійду кухню-вітальну вам йдемо і... далі. Ще на першому поверсі є кімната, котельня і також санвузол. Тут також є спідсвіткою місце для бокалів, далі йде санвузол на першому поверсі, зі своєю душовою. Велика душова йде вже з рушником. Потім йде туалет з гігієнічним душем. Шафи вбудоване, шафи відкриті також є. Полиць. Поличка така відкрита. Також натуральне каміння. Дзеркало красиве з підсвіткою. Дуже все естетично, гарно зроблено. В Описі буде точна ціна. Вказано, телефон контактний, є всі меседжери зможемо вам оперативно показати. Далі йде кімната праворуч. На першому поверсі така кімната гостьова. Можна зробити кабінет, комплектувати за необхідністю, є кондиціонування встановлене. Дерев'яні такі підвіконня. Вікна гарні, саламандр німецький. Потім йде котельня. Тепа підлога водяна на першому і на другому поверсі. Також фільтрація, є. сам котел, встановлений газ, заведений будинок. І всі комунікації заведені. Все функціонує, все працює. Далі. Зараз піддимось на другий поверх. А до цього я вам швиденько ще раз розкажу про планування. Ми війшли перед покій із шафами, зеркалом, санвузу, кімната, котельня і кухня-вітальня з їдальнею, з виходом на терасу. Є ще своя кухонна кладова. Є такий класний камень. Так. Підемо тоді на другий поверх. Що подобається відео, будь ласка, не забудьте став лайк, підписуйтесь, ставте на дзвіночок. Щоб першим бачити наступні відео. На другому поверсі дуже цікаве планування. Є три окремі спальні. В трьох окремих спальнях є три гардеробні, також є два санузли, і є ще верхня тераса, і також велике ягорище. Це санвузол на другому поверсі загальний. Є своя ванна, своя душова, туалет з гігінічним душем, шафи. Будовані також велике. Рукомийник з дзеркалом, і є також тут в цій зоні місце під це пральня. Так, тут дуже зручно поставити пральну машинку, сушилку. Тут ще такі зони для білисни. Тут те ж саме. Тут такі полиці є. І тут полиці також. Все білесенька. Світленька, дуже красиві поєднання кольорів. Великий санвузовий, я думаю, ви бачите на відео. А ванна, вид на ліс. Далі йде. Ще раз покажу вам сходи з верху. Ось так вони виглядають. Декоративна штукатурка зроблена, кварценіл. Іде на другому поверсі. в санузлах, зрозуміло, плитка. На першому поверсі плитка. Тоді давайте почнемо з ліва направо. Це така перша окрема кімната дитяча зі своєю гардеробною. Варні вікна, панорамні, і кондиціонування також зроблено. Це така гардеробна вже з підсвітками, з освітленням зроблено повністю. Ось так все виглядає. І з такою панорамою. Далі по центру ще одна кімната. Також пандрамне вікно з кондиціонером. Ось Такий вид відкривається з другої кімнати. І також є своя гардеробна. Велика гардеробна, дуже. Гарно, достатньо місця. Для всього є місце. Так, і головна спальня. Мастер-спальня. Зі своєю терасою верхньою. з панорамними вікнами, з сіточками, з освітленням. Великим, великою спальнею, велика кровать іде, Також є туалетний столик. Тут такі полиці. Угу. Ось. Все нове. І мастер спальня йде зі своєю зі своєю гардеробною. Речі можна класти і зі своїм санвузлом. Іде двойний рукомийник, велика церква, душова, вид на ліс, такий гарний санвузол. І ще вийдемо зараз на на терос верхню. Ось така краса. Ташки співають. Дуже тут тихо, затишно. Величезний плюс, що будинок знаходиться на горі. Верх... Нижня вулиця, там, де хтось проходить чи їздять машини, їх не видно, не чутно. Також ось побачите, як все зашито гарно. Фальцево-металево покрівля йде дах, я горища, нагадаю, світочки. Зараз тоді спустимось, покажу вам також саму ділянку. Обійдемо її, і потім вже. Будемо закінчувати це відео. Нагадаю, що на другому поверсі є три окремі спальні, три вердробни, два санузла і також є вихід на огорища. Так виглядає сходи, Кажу вам. По ділянці будинок розташований вже під кінець так, ділянки, за рахунок того дуже цікавий такий передній, передня ділянка, вона об'ємна, Достатньо місця для басейну, ще якоїсь зони там барбекю зони, сауни, що це потрібно, також достатньо для цього місця. Давайте покажу вам спочатку задню частину ділянки. Автополив іде Хантер система, озеленення зроблено, декоративне дерева насадження, також є сам автополив, капільний полив, рулонний газон. Ось так виглядає задня ділянка в районі 3,5-4 метрів до забору. Водовідведення відведення зроблено по всій ділянці. Окреме люк вона уходить, є свердловина. Хантер вже казав, ось датчики, форсунки йдуть хантерівські, щоб поливати цю всю красу. Ще раз покажу вам цю терасу. Вихід, нагадаю, з кухні Вітальні на цю красиву терасу. Вона така об'ємна. Можна великий стіл поставити. На ділянці вже нарахував чотири великі сосни. Бачите, тут так можна ходити, тут як варіант можна якийсь дитячий собі майданчик зробити, тільки бачу на праворуч пір його поставити для цього так виглядає ділянка з цього боку. Получається, це все натуральне каміння. Ось такий гараж на два авто. Він з трьох бахів бетонований. Розетка виведена, освітлення є. І тут ще можна якісь речі складати для садівника. Гараш на два авто, так. Також є паркомістя при в'їзді на два авто. Також натуральне каміння, таке красиво зроблено між ділянкою і дорогою озеленення. Ось так виглядає ділянка. Забор, нічого не видно, ви собі в дуже гармонійному місці знаходитесь. Так що обирайте цей будиночок дуже класної якості. Поруч сучасні будинки з ну, практично з усіх боків і ліс. Можна виходити в таку паркову зону лісову і поруч каскад озер. Великі озера, невеличкі лісові озера є. Ще вам покажу на останок ділянку праворуч і будемо, Прошу, будемо закінчувати це відео. Додаткове питання, нагадаю, є всі меседжери. Можна буде. Написати, позвонити. Сепчик зроблений з переливом Ось якраз в цій зоні. Ось так виглядає ділянка з таким прочитовим будинком. Ось дивіться, скільки сосен. Є і свої сосни, і у сусідів сосни. Всім гарного дня! закінчення відео. До побачення!